Ми повернулися, програма «В об'єктиві». Говоримо про значення Львова в державотворчих, в історичних процесах, які зараз тривають в нашій країні, і маємо дилему. Львів завжди славиться патріотизмом, піднесеністю духу, толерантністю і, врешті-решт, Львів називають культурною столицею України. І тут маємо таке. Я вам зачитаю, ви зрозумієте, про що буде запитання. Серед численних коментарів простих, звичайних людей, які після ночі гніву, які її назвали, вийшли на вулиці. Пише, пише студент. Таких ганебних вражень у мене за три місяці революції ще не було. В ес бе у в кожному кабінеті першого поверху розбивають вікна заради втіхи. Викидають з вікна штучні долари і юрба жадібно їх збирає. Два пацани в масках з величезним дорогим чорним портфелем йдуть додому. На Стрийській виставили непрацюючі гармати прямо на трасу і фотографуються на аватарки. П'яні дівчата розказують, як класно горять документи під прокуратурою, і все це під крики «Слава Україні!».
Якщо можна, я прокоментую ці речі, бо і був свідком цього, і теж це переживав, власне, будучи в масі, яка є, як ми знаємо, як нас вчили ще в університеті, неконтрольованою, на жаль, і вона може зробити все. І тому, чому важливо, щоб в Київ їхало багато людей. Бо тоді, скажімо, влада це бачить, бачить картинку, і вона теж боїться це зробити. Навіть робились такі розрахунки в Києві, пригадую, як ми ще в грудні, коли мирний ще час, скажімо, був, то рахували, якщо на одного беркутця треба, щоб було десять людей, тоді вони не підуть, скажімо, в наступ. Коли одинадцятого грудня спробували, десятого одинадцятого спробували взяти Майдан, потім як під'їхало більше людей, пораху-, ми порахували на око, сказали, все, нас не візьмуть. Щодо Дня гніву, це дійсно був День гніву, і його так можна називати. Дійсно, е, треба відзначити, що Львів – це є культурна столиця Західної України, але також це є, треба розуміти, що на Львів всі рівняються. Прикладом цього є захоплення будівель, зразу це дало хвилю з заходу на схід. Я не кажу, що це, тут треба розрізняти, що тут є і певні, ну, і негативні наслідки з цього, але так само можна говорити про позитивні. Коли ті будівлі розблоковувались, так само автоматично вони йшли по Західній Україні і на схід, розблокування.
І на схід.
Можна говорити і так само по відправці людей. Я можу сказати, що зі Львова, зі Львова починають їхати люди, і з інших міст нам дзвонять. Зараз у нас останні два дні нам дзвонять зі Сходу люди і просять з Одеси, з Дніпропетровська, з, з містечок, з сіл, просять нас організувати їм поїздку на Київ. Відповідь дуже проста. Про те, що ми говорили в першій частині. Самоорганізація. Я кажу, хлопці, маєте автобус, не маєте, дістаньте, скиньтеся і їдете. Все.
Ну, гаразд, Михайло, ми показуємо в таких позитивних напрямках приклад Львів.
Ми вам...
І тут ти вважаєш, що це також позитивно.
Я хочу сказати, що позитивно, що вийшло багато свідомих львів'ян, галичан з сім'ями, тобто з жінками, чоловіки з жінками були.
Ми пам'ятки культури нищимо.
Але хочу сказати, що завжди є люди, які користаються з моментів. Тобто там можна сказати, що в цей день були певні маніпуляції. В чому полягали ці маніпуляції? Маніпуляції полягали в тому, що е, Люди молоді, переважно це були молоді люди в масках, які забігали першими і все трощили. Навіть ті люди, які стояли вже ну, поруч біля військових частин, біля ес бе у, біля міліції стояли тисячі людей, які кричали: не трощіть, не ламайте. Тобто захопити і показати силу – це одне, а поламати майно і потім нести за це відповідальність – це друге.
Михайло, ви там були, це були люди не, не львівські? Ну, ваша думка, ви чули, можливо, їхні розмови?
Е, можу говорити свою особисту думку, це були львівські люди, але яких запал був більший, але, скажімо, щоб розгорівся вогонь, достатньо іскр. Тобто це було кілька, можна сказати, десятків людей, які запускали цю іскру, і потім вже...
Вони запускали її свідомо, під чиїмось керівництвом, чи вони, знову ж таки, ваша думка, чи це просто такий максималізм юний?
Е, знаєте, в той день я теж думав, я в той день я теж думав, що це, що ми робимо дуже хороші речі. Але на другий день, коли я побачив, ідучи просто по вулиці, побачив розбиту машину, в якій були п'ять фляшок коктейлю Молотова, і про що я, підійшовши до маси людей, які хотіли зробити розправу над водієм, який був без документів, який був під впливом алкоголю, це було явно видно, я зрозумів, що ці події, ну, є кимсь зманіпульовані і комусь це потрібно. На жаль, я вважаю, на мою думку, це, на жаль, тут хочу показати Львів в негативному світлі для того, щоб Схід мав картинку іншу.
Зрозуміла думка. Дякую, пане Олег. На вашу думку, це максималізм львів'ян, яких ввели в, ну, таку <laughs> безвихідну ситуацію, чи це справді маніпуляція, ваша думка?
Тут поєдналося, очевидно, багато причин. Ну, людина загалом це істота не, дуже недосконала. Я, я, нам, це не відбувалося на моїх очах, про що щойно розповідав Михайло, але, але мій житейський досвід і деякі спостереження, і вміння аналізувати, я цього не побоюся, наче офіцери ніколи колишніми не бувають. Я, до речі, десь два тижні тому, от перед цією передачею я вам коротко намагався розповісти про своє побачення, знайомство із е, тітушками львівського зразка, точніше привезеними до Львова. Е, і я, напевно, був перший, хто звернув увагу на них е, під будинком обласної держадміністрації, і потім їх, так би мовити, супроводив. На моїх очах це все відбувалося. Абсолютна провокація з боку такого собі молодого чоловіка, ну, який керував цими тітушками, їх в Києві зараз називають організмами, по-моєму, це теж непогана е, назва.
Отже, така собі громадська організація «Бандерівська новітня», от там ще має якісь там певні словечки, якісь там громад...
Ну, але такі, що дискредитують оцей націоналістичний.
Дискредитується це, цей рух. Отже, отже, у Львові поява, для мене поява так званих тітушок абсолютно є спрогнозованою, і те, що вони були тут, це для мене це є сто відсотків, хоча я за руку не, не хапав. Інша, інша річ, дуже прикро, що, в принципі, повелися, повелися львів'яни на провокації, ну, але, знову ж таки, з
А зна-, а вибачайте, я хочу вас перебити, бо хочу сказати, на другий день львів'яни виправилися, на другий день львів'яни самоорганізувалися, вийшли на вулиці Львова цілу ніч, от я маю на увазі сьогоднішній день, цілу ніч львів'яни чергували, пильнували.
нейропсихологічної...
Був критичний момент біля епіцентру, дійсно було близько тисячі молодих людей. Знову ж таки, схожа ситуація виглядала так само, що буде якась така річ, але, слава Богу, завдяки тим же ж автомайдану сотні, тим же ж самоорганізованим самообороні нашій львівській, вдалося відстояти, як ми всі знаємо, великий гіпермаркет «Епіцентр» в плані того, щоб його не розтрощили і знову не сказали, що ось дивіться, там теж є гаряча точка. Тобто львів'яни вийшли, організувалися через засоби масової інформації, цілу ніч працювали, і все, можна сказати, пройшло дуже гарно і дуже гарна ніч пройшла. Тобто львів'яни відстояли своє <laughs> право на другий день.
Добре, це, це прекрасно. А тепер, якби вони взяли мітли, взяли, значить, шампунь, віддраїли тротуари, стіни від тої кіптяви.
Давайте якраз перейдемо, спробуємо тепер не анал...
В час революції <laughs> трошки інші є завдання.
не аналізувати, не критикувати ситуацію, а спробуємо тепер зрозуміти, яким чином, щоб не повторювались такі ж помилки, яким чином львів'яни мають мобілізувати, щоб не було, ну, як контролювати ситуацію в місті, ми знаємо, що є проблема зараз.
Я думаю, що
Такі практичні поради спробуємо.
ну, практичні поради. Ну, я десь за годину буду зустрічатися із студентами, будемо говорити з ними десь про те, як вони зараз мають себе вести, тим паче проголосивши безстроковий страйк. Їм потрібна певна, певна, певна робота, певна діяльність, щоб вони, так би мовити, ну, не вешталися там, де не потрібно. Вони мають цільово працювати на громаду, на, на, на місто. Їм треба дати інструкції від людей авторитетних. Знову ж таки, так чи інакше ми приходимо до проблеми лідерства, яким вони довіряють і яких вони можуть слухати.
А хто у Львові сьогодні може бути тими авторитетними людьми?
Хто, хто може? Хоро, хороше питання. <clears throat> Хороше питання. Ну, можливо, скажімо, якщо будемо говорити про виші, то є все-таки і викладачі, і, і професори, які, яких люблять студенти, і які їй довіряють. Але, знову ж таки, це вже саме професорам і доцентам, викладачам треба наважитися на зроби, зробити певні громадські, громадські кроки. Так, значить, він може бути книжковим, ну, не знаю, там, щурем чи, чи мишею, але тут вже мова йде про е, виживання де держави, а ви є той же самий чи університет, чи інститут, це, це, це є елемент системи політико-економічної і, і соціальної.
Це підґрунтя
Але ще одну річ, в принципі, от зараз в тому самому Львові назовні вийшло, вийшла наша, ну, скажімо так, некультурність, яка, яку продукує, на жаль, школа. Рівень за двадцять років, ну ми знаємо, що таке школа, який рівень освіти, навчання, і з цим доводиться стикатися в вищих навчальних установах. На жаль, любов до книжки, до знань школа з допомогою вчителів не прищеплює. І тому-то навіть зараз я не раз спостерігав в різних навчальних установах, от є прекрасний стіл, так, парта, а на тій парті ті, хто гризуть граніт науки, виписують такими сентенціями, що, що далі нікуди. Ну, ну це так, це таке емоційне зауваження, але оці, оці ієрогліфи на, сто, на, на столах, на партах, потім вони вигуль, вигулькнули і вигулькують на, на площах, на стінах.
свідчить про...
Пане Олеже, я би вас мусив перебити, бо мені здається, що зараз трохи недоречно. То це, це, це є наступні вже кроки, які буде робити, роби, робити лідери, які е, вималюються після Майдану.
Ну, окей.
Зараз є важливіше е, практи...
Тобто як мобілізувати справді от в ситуацію, яку ми маємо?
Зараз, зараз практичні поради е, є прості. Тобто всі мусять зараз розуміти, що, е, ну, і так всі говорять, якщо не, якщо не зараз, то коли. Тобто мусимо зараз розуміти, що всі, хто має можливість, їдуть на Київ і організовуються самі, допомагають іншим. Хто не може, залишається тут, максимально, що роблять тут.
Що робить тут? Ну от хоче людина долучитись,
Записуються в, в ту ж самооборону, організовують е, самі себе, тобто десятки, двадцятки людей і виходять, е, допомагають, якщо є така потреба. От цієї ночі була така потреба. Невідомо, чи на наступній ніч не буде знову ж таки якихось таких е, провокацій і е, ну, прогнозів провокацій і безпеки, небезпеки. Тобто, е, в першу чергу треба пам'ятати про свою безпеку і, ну, своїх найближчих людей, ну, якби, обез... бути впевнений, що вони є також в безпеці. Також є, є прохання <laughs> всіх свідомих львів'ян вирушати на Київ. Це основне, як на мене, зараз.
це основне, так?
Михайло, в контексті цього, що ви ще не говорили, я годину тому проходив повз Генеральний консулят Російської Федерації. Ну, чергових міліціонерів там, звичайно, немає, але там взагалі нікого немає. І, знову ж таки, це такий Це такий об'єкт, який, який може привернути увагу і всілякого роду авантюристів. Тому то мені трохи дивно, чому наша...
Дивіться, цієї ночі там було понад сто людей, в ідентифікованих, познайомлених між собою, які були готові реагувати на будь-які провокації.
Прекрасно.
Я можу з певністю сказати, що і вдень там теж воно було під контролем, просто могли чергувати в той момент машини автомайдану.
Ні.
По три-чотири машини стоять на гарячі. Серед ночі були три точки гарячі. Це російське консульство, Епіцентр і е, телевежа, тобто телестудія наша львівська. Тобто там скрізь чергували люди. Слава Богу, жодної е, якоїсь події гарячої не відбулося за, за цю ніч.
Е, е, так, так от, скажімо, от я десь буду мати із студентами зустріч, і справді треба буде от на факультеті журналістики, можливо, треба буде організувати таку собі чоту рій для того, щоб вони, скажімо, були і тут, можливо, на першому поверсі чи на п'ятому поверсі тут у вашій телестудії. Звичайно, телебачення, звичайно, звичайно, попри все, якщо є е, кілька е, людей, вони можуть, е, державницьки налаштованих, вони можуть стримати певну агресію, зателефонувати і так далі до друзів, знайомих. Діла, роботи зараз не початий край по самоорганізованню, по порядку. І роль журналістики, журналістів дуже велика, і дійсно ви можете зробити добру справу, подумавши, кого можна залучити, щоб він тут в свою студію, щоб він міг звернутися
Ну так, кожен за професією має можливість внесок зробити від двірнички до, до журналіста і хотілося б політиків.
без, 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 безумовно. От. І, і згадати справді, значить, що Львів завжди славився і своєю толерантністю, і мультикультурністю, і ну, маємо дійсно для всієї України продемонструвати найкращі зразки високої соціальної європейської культури, яку ми хочемо толерувати і підтримувати.
Так, я хочу ще питання якраз в продовження вашої теми про толерантність львів'ян, про культурність. Е, можливо, спробуємо зараз спростувати закиди з інших областей України про те, що хто їде зі Львова на Майдан, це люди, які буцімто мають забагато вільного часу. Е, Михайло, хочу від тебе почути, чи справді їдуть безробітні зараз на Майдан, їм нема що робити, вони сідають в автобуси і їдуть?
Ні, я можу легко спростувати це, бо їдуть люди, які, які мають роботу, які беруть відпустку для того, щоб мати можливість поїхати, які є за фахом лікарі, які їдуть допомагати людям, вони їдуть з певною метою, вони не їдуть просто постояти. Їдуть військові, які можуть контролювати цей же ж натовп, організовувати, не контролювати, а організовувати правильно маси людей для того, щоб не було якихось от, плачевних результатів і смертей.
А, ну, а люди, які стоять безпосередньо на Майдані, ще дві секунди, е, можливо, вам вдалося спілкуватись, це там айтішники, це журналісти, чи це просто робочі, ну хто?
Я скажу так, ті, ті, хто не мають можливості поїхати, вони допомагають іншими шляхами, речами, ліками, е, е, грошима.
Але ті, що їдуть, це хто за спеціальністю в основному, окрім лікарів?
Тяжко ідентифікувати. Дивіться, коли ми відправляємо людину, нам важливо, щоб вона мала документ, який її посвідчує.
Угу. Тобто ви, ну, немає можливості так з'ясовувати?
Можу сказати, що до Львова зараз з'їжджаються всієї Західної України, і я ще раз повторюсь, і дзвінки лунають зі, зі всієї України, починають. Одеса, Дніпропетровськ, Вінниця, дзвонять, просто побачили наші контакти, просять, щоб ми їм допомогли з автобусами, ну, з організацією.
Через Львів на Київ?
Їх цікавить, як потрапити на Київ, все. І тому це, це свідчить про те, що Львів є не тільки визначальним для Західної України, зараз він є важливий для всієї України як і своїми кроками. Тобто кожен крок Львова. Чому зараз було організовано цей День гніву відбувся і наступний, наступна ніч відбулася у Львові? Не в Тернополі, не в Ужгороді чи, чи десь інде. Власне, всі дивляться на Львів. І, це, і ця картинка, до нас звертається купа журналістів з Москви, які беруть коментарі, беруть ну, свідчення львів'ян, що у вас тут відбувається. Це свідчить про те, що ну, ми мусимо бути дуже обережні в наших діях і показувати приклад для всієї України.
Пане Олег.
І, власне, в продовження я хотів таке сказати. Хто туди їде? Обличчя — дзеркало душі. Що тут, що тут говорити? Ми дивимося на тих так званих антимайданівців, на ті обличчя.
Не хочеться так говорити, але так воно виглядає, направду.
Це наші громадяни, ми, ми
І наші,
Ні, ми не мали права.
повинні їх підтримувати.
але, але, але хто там, ті обличчя, більш ніж промовисті, і ті обличчя, які є на, на Майдані. Тобто можна зрозуміти, чим дихає, про що думає людина там і там. Це, і ви згадали щойно про, про Москву. Невеличке спостереження журналіста московського, прізвище в нього українське, Наенко. Він ділився своїми враженнями на сайті Аргумент крапка ю а. Він знає, що таке Чечня, і ну, таке я бачив хіба що на, на Чечні, він цю ніч пережив. І каже, я не, я не розумію, як вони стоять, ті оборонці. Е, я можу витримати десь там десять шумовибухів, шумових гранат, відійти, бо робиться млосно і болять страшенно вуха, а вони стоять. Як вони це витримують, це щось дивовижне, дивовижний народ. Майдан зараз поранений, але він стоїть. І я вірю, що він вистоїть. Це московський журналіст ділиться своїми читачами, своїми враженнями.
У нас дуже мало часу, ще багато вражень, багато думок. Давайте пробуємо е, Так <laughs> спрогнозувати, чи без Львова відбулась би революція зараз в Україні? Якби не було міста Львів з його мешканцями, з його ідейністю.
Однозначно, що ні. Він інфікований вже давно бацилою свободи, бацилою демократії, бацилою...
Ну, але ж ми знаємо, що і на Сході вже були, можливо, не, іде, не ідеологічні напрямки, а економічна незадоволеність ситуацією.
Ви знаєте, давайте згадаємо нинішній Харків. І є свідчення мешканців Харкова, жителів, громадян, як, яка там панує атмосфера, хто керує і хто заправляє і таке інше. І, і знову ж таки Донецьк, і знову ж таки Запоріжжя, яке теж подає приклади вибуху народного гніву, не в такому масштабі, але от той законсервований Харків, так, е, ну не знаю, дес, десантом там не, не, обій, не обійдеться.
Але потрібен цей поштовх Львова, як не крути.
Влада має бути українською нарешті, врешті-решт, тому що влада не українська. Якщо вона буде в Києві, це буде, це як, це як військо. Є командир, є лідер, робіть як я. Командиру довіряють, вони знають його авторитет, його можливості. І це побачить Харків, побачать харків'яни і на Луганщині, і вони будуть чинити так, як, як це потрібно для держави, для України.
Я б хотів, відповідаючи на ваше запитання, Оксана, я б хотів перефразувати і сказати, що без, львів, без львів'ян цього, звичайно, би не сталося. І найважливіше, я вважаю, що в львів'ян є цінність свободи. Власне, це дає можливість Львову бути цим передовим загоном, який зараз тягне, веде цю революцію вперед і веде до скорої перемоги. І закінчуючи, я б хотів сказати, що зараз одне гасло, зараз всі на Київ. Тобто всі мають їхати на Київ, а
Можливо, ви хотіли сказати то точки, звідки люди можуть такі позивні, де знайти, можливо, в інтернеті, можливо, не адреса, але щоб люди знали, принаймні, в якому керунку, якщо вони хочуть.
е, ну дивіться, на, на, як, як, як на мене, дуже зараз важливі соціальні мережі і інтернет. Тобто всі дізнаються, вся Східна Україна, власне, через інтернет дізнається наші контакти. Є, звичайно, купа телефонів. У Львові в центрі відправки на Київ працює, відправляє людей з вулиці Шота Руставелі два, де ви можете прийти, зареєструватися і одразу в цей же день виїхати на Київ. З собою потрібно мати, там є списки, що потрібно з собою, щоб я не забрав зараз час. Але ну, мати чисте серце і холодну голову, їдучи на Київ. І ще раз повторюю, гасло, всі на Київ.
Так, ще раз дякуємо. На жаль, вже ми мусимо завершувати. Отже, з нами був, дуже дякуємо, Олег Романчук, письменник, який, зокрема, незадовго до революційних процесів написав книгу «Перезаснування України». Також з нами був політолог, волонтер Центру відправлень людей на Київ Михайло Семко. Я дякую вам. Залишається мені, можливо, якщо підсумовувати, то справді ми є руші Львів є рушійною силою, але хотілося б побажати нам з вами, щоб не траплялось таких ситуацій провокативних, щоб ми не піддавались синдрому, таке негарне слово, натовпу, щоб все-таки залишався, як Михайло каже, світлий розум, і, але воля, як завжди, щоб була з нами присутня. Ми чекаємо вас, ми зустрінемось з вами вже наступного тижня в об'єктиві з Оксаною Гнатишин. Наразі кажемо до зустрічі, тримаємось.